Кіровоградські школярі не хочуть вивчати російську. В порівнянні з минулим роком кількість учнів, бажаючих її опановувати, зменшилася на понад чотири з половиною тисячі. Начальник управління освіти міськради Лариса Костенко розповіла, що відтепер п'ятикласники російську мову як другу іноземну не вивчатимуть. Навчальні плани змінили, і нині російська – це мова національних меншин. Обов'язкове вивчення другої іноземної мови, починаючи з п'ятого класу, відмінили в школах, де немає відповідних умов. Водночас для закладів, де є відповідне кадрове і навчально-методичне забезпечення, а головне бажання учнів та їхніх батьків, розробили варіант, що дозволяє вивчати дві іноземні мови. Якщо ж діти оберуть лише одну іноземну, то ці години використають на посилене освоєння інших предметів.
Російську мову як предмет планується, що в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому році будуть вивчати тисяча чотириста двадцять шість учнів. Це попередні ось такі прогнози. Раніше у нас російська мова вивчалася як предмет, було шість тисяч вісімсот сорок два учні, тобто йде різке зменшення. Були такі випадки, е, коли, е, в лютому, в березні батьки зверталися до нас, що відмовлялися від вивчення російської мови, і ми тоді вж-, вживали такі заходи, що батьки вправі вирішувати ось такі питання.